Давайте порахуємо з вами інфляцію реальну з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий рік і реальну вартість електроенергії, яка зросла з дві тисячі двадцять другого року по дві тисячі двадцять четвертий рік. Ви будете здивовані, інфляція десь на рівні п'ятдесят п'ять — п'ятдесят сім відсотків, а електроенергія здорожчала дві тисячі двадцять другого року на двісті тридцять відсотків. То про яке порівняння йде на сьогодні мова? Ми вже на сьогодні маємо, а, в чотири рази більшу електроенергію, чим реальна інфляція, яка сьогодні є в Україні. То про яке взагалі здорожчання може йти мова, якщо, е, існуюча вартість електроенергії чотири гривні тридцять дві копійки покриває повністю всі видатки на про-, на електроенергію для населення, в яку входить вартість генерації, а, гривня п'ятнадцять, а вартість розподілу в середньому гривня сімдесят п'ять, вартість, е, передачі, е, і вартість послуг, е, компаній, які продають електроенергію населенню. Загалом виходить чотири гривні тридцять копійок. Тому немає ніяких, а, ніяких, о, навіть екон-, не то, що там політичних, економічних немає, а, факторів, які, а, які на сьогодні можна говорити про те, що нам потрібно.
Окей, пане Олеже, тоді наостанок питання, яке випливає звідси. Це означає, що у нас є запас, і ми реально можемо ще якийсь час точно не підвищувати вартість електроенергії для споживачів. Правильно розумію?
Да, у нас не просто запас, тому що крім нас-, електроенергії для населення, енер-, той же Енергоатом продає електроенергію на українські енергетичні біржі і продає її триста відсотків плюс в порівнянні з собівартістю. У нього триста відсотків прибутків. Вони запросто можуть покривати будь-яку вартість населення, якщо вона навіть там теоретично буде здорожчати. А якщо ми розберемося з корупцією в Укренерго, о, всіх обленерго, розберемося розкраданням електроенергії на місцях, операторами систем розподілу і так далі, то ми з вами точно в найближчі три-чотири роки навіть не може, не будемо піднімати.